За комір цвіту, ой, за комір цвіту, настояне на росах буде літо. Не віддавай, нехай собі прибуде, замішаний на вірі правдолюбе.
Тобі не знати притч гінких пророків та імені свого, що ненароком бентежить луни. Хто, куди і звідки зі сховками блукаєш, будуть свідки.
Такі пронизливі, такі до болю рідні, говорять з ними тиші заповітні, і ти мовчиш, невимірно вразливий, стаєш собою, як приходять зливи.
Живу, мов колесо, не перекоти поле, як сонце, повня чи бентежна тінь, весняним, босим, взутим, вбраним, голим, воздавши згадкам вервицю видінь.
Води нап'юся, з'їм окраєць хліба, і був такий, ще од малих слідів, аби ногами, мов приблуда, дибав, аби й поріг прощатися хотів.
Бо хоч вростав, та ґрунт носив з собою, хоч зупинявсь, та знав, що далі шлях. Бувало, що ділив себе надвоє, бувало, жив, немов прибитий цвях.
Якщо тебе немає, я лиш камінь. Від дня до ночі, від зими до літа не вимолю ні серцем, ні вустами, хіба блаженну навіщую звістку.
Хіба у світі з'явиться обличчя твоє, і споконвіку найрідніше, не знаючи мене, мені наснишся, хоч не згадаю ні свічок, ні тиші.
І голос не чую, хай би голос, і сонце, і пелюстя аж прозоре.
І усміх мій цю тайну розпросторить, навіяв, виколисуючи зорі.
Але тебе немає, ти де-інде, з обличчям, до якого, мов до болю, плекаю віру, ранок тонко квітне, у вузликах чекаючи любові.
Притулюсь, бо й сам такий, як ти, нескінченний, ні вершин, ні споду, ані втеч до цих шорстких гостин, ні мене, ані її, природи.
Тільки серце, що, бува, мовчить, тільки відчуття, немов провина, забере дрімучу пісню мить, що не зналася з гінким очима.
Люблю ставати на поріг. І люблю. Дитинного ще стільки, що аж лячно. Відро води неначе вперше бачить, що зовсім не навчився ремеслу.
Люблю отак сидіти, наче ніч, і хай не заважає день розшитий. Чого не знав, розкажуть зоресвіти, які з відра взялися навсібіч.
Бо двері знають мало, тут і там, бо дух, що визирає з-за порогу, плечима вперся і забув дорогу, забув, що жито дав гінким літам.
Бо так любив не знати, що проріс, проріс і був таким, таким, як віра, в найтихших мріях сам себе відміряв, збагнувши, що поріг найперша вісь. Дорогий Вікторе, від душі вітаємо тебе з народженням книги, щасливої її долі, вдячного читача. Хай твоя поезія залишається у душах теплом, якого ти так багато додав у книгу. Хай відгукується твоєю мудрістю і щирістю. Хай усі, кому пощастить взяти до рук вісь, відчують яскраву палітру почуттів та емоцій, які так щедро сповнили кожен рядочок. Вітаємо! З повагою і любов'ю, твоя поетична родина.